Ковбаса із картоплі. Всім дякую, хто написав свої варіанти приготування. Ось тепер же ж і я приготую вперше. Знімаю шкірку із сала. Нарізаю двісті п'ятдесят грамів дрібненько. Це буде для зажарки. М'ясо так само нарізаю дуже дрібненько, триста п'ятдесят грамів. Продукти збираю всі на око. Цибуля теж нарізається до зажарки триста грамів. Картоплі очищеної маю один кілограм. На сковорідку сало, а тим часом займуся картоплею. Натираю одну цибулину, щоб не темніла картопелька. Третину натираю на дрібну, а всю іншу на морквяну тертку. Періодично перемішую картоплю і при цьому ж не забуваю помішувати сало. Ну і сальце підсмажилося, зливаю жир, залишаю лише, щоб вистачило для смаження цибулі. І відправляю до вишкварок нарізану цибулю. Збираю начинку. Картопля, зажарка, її сильно усмажувати не треба, два яйця, сіль, суміш перців та сушений часничок додаю, плюс м'ясо і коштую на смак. Коли чогось замало, додаю. Перемішую, все готово. Ставлю на вогонь кастрюлю із водою. Кишки в мене вже готові, шліфовані, вимиті до блиску по всіх правилах. Як я з ними поралася, ви мали змогу дивитися у моєму попередньому відео, де я готувала запечену м'ясну ковбаску. Начиняю через насадку. Пробувала м'ясорубкою – погано. Начинка рідка, її постійно треба перемішувати, бо рідина підіймається догори. В принципі, нічого складного, можна попихати паличкою, а найкраще, я вам скажу, пальчиком, так значно швидше. На початку один край кишки зав'язала і продовжила начиняти. Геть не туго, ну я б так сказала, з половини. Коли завершила процес, ковбаску приплюснула, вигнала з неї повітря, потім поперекручувала, поробила невеличкими ковбасками. Нитками перев'язала і аж у самому кінці зав'язала потім хвостика. Тепер обов'язково голкою роблю по всіх ковбасках проколи і роблю це аж на два боки. Мене попереджали, що вони полюбляють дуже сильно лопатися. У кастрюлю з водою я додаю сіль, вона в мене вже кипіла, я прикрутила і опускаю всі ковбаски. Закипають, знімаю пінку, вони надуваються дуже швидко, незважаючи, що були геть невеличкими. Ще раз роблю проколи голкою, дихаю ж над ними, це ж уперше готую. Киплять на мінімальному вогні тридцять хвилин. Дістаю.
І розрізаю. На сковорідку відправляю смалець, що витопився із сала, і викладаю ковбаски, підсмажую на два боки. І знову їх колю, бо під час варіння дві в мене лопнули, але я не викинула, обсмажила окремо, спробувала. Ух ти, смакота! Неочікуваний результат. Я приємно здивована. Рекомендую.